Тарасе, всім відомо, вони були військовополонені північнокорейці. Американці це визнали ще за президентства Джо Байдена, що справді вони перебувають на території Російської Федерації і допомагають російській армії. Але тепер про це заговорила і Росія, і Північна Корея. Чому раптом вони вирішили, як тобі здається, легалізувати своїх найманців?
Причина цього лежить на поверхні. Путін святкуватиме за 10 днів так званий День Побєди. Йому потрібно створювати ілюзію існування міжнародної антинацистської, як він це любить казати, коаліції. Тоді ми пам'ятаємо, що Радянський Союз входив в велику коаліцію з десятків держав разом з провідними державами Заходу, Сполученими Штатами, Великою Британією, Францією, Канадою, Австралією і іншими. І тому для Путіна зараз конче необхідно показати, що подібна коаліція, яка підтримує Росію, існує і зараз. Друга причина, чому Росія і Північна Корея пішли на офіційне визнання факту воєнної співпраці і присутності їхніх військ. Це чіткий сигнал на адресу Дональда Трампа у зв'язку з оголошеним ним мирним планом в стилі «А що ти нам можеш за це зробити?» Ну, не надійшли же ти у відповідь американські війська в Україну, це зрозуміло. І це чіткий сигнал. Або Дональд Трамп погоджується на ультиматум, який сьогодні озвучив російський рейхсміністр закордонних справ Лавров, або тоді північнокорейці можуть опинитися вже не на території Російської Федерації, а в Україні.
Тарасе, ти чудово бачиш всі заяви і від Дональда Трампа, і Володимир Стоп, і тим, що він незадоволений, і пости про те, що не треба було обстрілювати українські мирні регіони. Як він каже, для цього не було ніяких підстав, чи раніше він говорив, що невдало дібраний час. Чи допускаєш ти, що справді в його адміністрації можуть точитися такі розмови з приводу того, що треба змінити свою тактику і підхід до Путіна? Бо допоки це тільки пости в Truth Social або заяви, а справді хотілося б більш щось дієве.
Дональд Трамп надзвичайно досвідчений політик і переговорник, і це не привід іронізувати, як це роблять окремі, скажімо так, і українці, і не тільки українці, тому що справді це людина, яка вміє укладати угоди. Але крім того, у Дональда Трампа дуже підготовлені, фахові радники, і глава Держдепу Марко Рубіо, і секретар з питань, радник з питань національної безпеки Майк Волц, і відставний генерал Кіт Келлог. І тому ці люди точно знають, яким чином потрібно діяти по відношенню до росіян, яким чином на них потрібно здійснювати тиск. Я переконаний, що адміністрація Трампа не буде діяти лінійно, побачивши, скажімо так, намагання Путіна затягти ці переговори, створити пастку для Білого дому, вони можуть змінити цю тактику, оголосивши Путіна головним винуватцем затягування або зриву цих переговорів. Путін не вирішив для себе остаточно, чи він буде зривати ці переговори чи ні після цього триденного перемир'я, тому що він не знає до кінця, на якої ступеню жорсткості і буде відповідь з боку Дональда Трампа. Тому найближчі дні якраз таки Путіну потрібні для того, щоб зрозуміти межі цього тиску і санкційного, в тому числі, на який готовий буде піти американський президент.
Сьогодні воєннозлочинець Путін самостійно сказав, що він пропонує перемир'я на 3 дні. Все це в рамках параду Побєдобєсія. Запропоновані дати якраз включають в себе і 9 травня, на що абсолютно філігранно відповіло Українське міністерство закордонних справ, зокрема і міністр Андрій Сибіга, який сказав, навіщо чекати до 8 травня, якщо вогонь можна припинити зараз із будь-якої дати протягом 30 днів. Значить, це реально, а не тільки для параду. Чи є в тебе розуміння, що Путін буде робити в ці 3 дні? Це історія тільки безпеки самого параду, щоб не вдарили дронами, щоб не було якоїсь атаки. Чи це той час, який, зокрема, використовується і на фронті? Перегрупування, підвіз БК, снарядів і не тільки.
Ну, я думаю, що нас всіх в першу чергу має бентежити не те, скільки днів триватиме це так зване перемир'я. Попередній раз, коли Путін оголосив перемир'я на Великдень, воно було порушено близько 3000 разів. Цього разу, я думаю, що основна мета цього перемир'я, з одного боку, убезпечити, ти про це вже сказав, убезпечити Москву і Красну площу від можливих ударів українськими дронами, тому що вони довели свою надзвичайну ефективність в обходженні російської системи ПРО. І для росіян, скажімо так, буде величезною Путіна ганьбою, якщо він буде стояти на мавзолеї, чи де він там буде зустрічати цей парад в стилі Сталіна, Брежнєва, і в цей момент українські дрони вдарять десь по російській воєнній техніці. Це перше. Друга причина полягає в тому, що Путін, він одержимий історичними датами. Зверніть увагу, попередній раз перемир'я оголошується на Великдень.
Так.
Тут така історія релігійна, церковна, а зараз воно оголошується триденне перемир'я на так званий День Побєди, 80-річчя перемоги в так званій Великій Вітчизняній війні. Для Путіна важливо критично показати своїм громадянам, що він домагається припинення вогню, що він показує, що от ми за нашою волею, за нашим рішенням, це не американський президент, не український президент, а я зберігаю за собою ініціативу, хочу оголошую перемир'я, не хочу його не оголошую. І тому він не оголошує це перемир'я завтра чи післязавтра, тому що нема дати. Він не зможе це продати росіянам. Для них, ну, їм потрібна певна символічна прив'язка. Ця прив'язка – це 9 травня. Ну і нарешті ключове питання, чи може це перемир'я тривати більше? Може, за певних умов, якщо Путін побачить за цей час, там трохи більше 10 днів до 9 травня, жорсткість позиції Сполучених Штатів. Якщо послідовно Сполучені Штати будуть артикулювати, які будуть наслідки для Путіна в випадку недотримання ним своїх зобов'язань, ми побачимо. Ну і крім того, сьогодні пролунала ще одна ідея, така своєрідна дипломатична пастка – запрошення України до двосторонніх українсько-російських перемовин, про що заявив Пєсков, щоправда сказав, що але ініціативу хай беруть на себе українці. Це теж в тому числі потрібно для того, що можна призначити ці переговори, час, місце, а потім росіяни самі себе обстріляють чи кинуть бомбу, черговий ФАБ на російське село, звинуватять в цьому, зрозуміло, Україну і зірвуть ці переговори.
Дивовижно не жаліти живих, а жаліти мертвих. Озиратися на те, що було 80 років, цим, звісно, пишатися, діди воювали, але при тому в топку кидати мільйони і мільйони. Наостанок, Тарасе, запитаю тебе ще про таку глибшу, ширшу небезпеку. Зараз Росія нарощує нову армію біля кордонів НАТО. Про це нам пише видання The Wall Street Journal. І в матеріалі йдеться, що в місті Петрозаводськ, це поблизу за 160 кілометрів від Фінляндії, росіяни розширюють бази для створення нового армійського командування, яке протягом кількох років має очолити десятки тисяч військовослужбовців. Західні аналітики та розвідки вважають, що ці сили готуються до війни з НАТО. Мені колись експерти пояснювали, що нові формування, вони там не завжди про в буквальному сенсі небезпеку, це ще й про те, щоб комусь дати територію відповідальності, генеральські погони, от будеш тут великим начальником. Але при тому в голові тримаємо і, звісно, потенційний напад на НАТО. Чи тут про це йдеться, чи це просто напруження, яке має бути по всьому кордону з Росією?
Ну, я нагадаю, що після 2014 року росіяни планували закінчити сучасну воєнну базу, навчальний центр, який вони хотіли побудувати за допомогою німецьких оборонних компаній на території Калінінградської області. Для чого проводити вишкіл російських військ прямо на кордоні НАТО? Зрозуміло, для того, щоб їх прямо там застосовувати. Щоправда, цей проект пізніше німецькі компанії заморозили. Те саме з Петрозаводськом. Вони будують зараз логістичний центр, куди перекинуть після оголошення перемир'я чи завершення війни в Україні десятки тисяч бійців, які пройшли обкатку війни проти України. Це будуть ветерани, загартовані, підготовлені. Це величезна небезпека для наших союзників. Як цьому протистояти? Зрозуміло, що всі ці країни, особливо Балтія і Фінляндія, вони мають невеликі за чисельністю збройні сили. Відповідь має бути адекватною. Це створення сил територіальної оборони. Саме за українським зразком успішним створення сил територіальної оборони 2022 року ці країни і планують розвиватися, і тому представники цих країн, країн Балтії, Скандинавії, Данія, в тому числі Фінляндія, так активно переймають наш досвід створення бригад територіальної оборони. І це те, що може і повинно зупинити росіян.
Почули. Дякуємо дуже за те, що ти знайшов час і можливість долучитися до нашого ефіру. Майор Збройних сил України, начальник групи зв'язків із громадськістю відділу комунікації командування сил ТРО Тарас БЕРЕЗОВЕЦЬ був з нами на прямому зв'язку.